На шляху перша перешкода, і це шлагбаум. Колись у мене були від нього ключі. Так часто. Бачите, як пішки йти, перешкоди і не перешкоди. Дорога не сильно вкатана, але можна їздити. Підкрадаємося ми. Керниця, бесідка. О, ще одна бесідка, тої бесідки я не пам'ятаю. І будиночок. У, скільки флешбеків, скільки воспоминань. Значить, хатинка. Зараз всі скажуть, що це не так, воно якось по-другому називається. Я завжди це ототожнюю дідова хата. Там мангал пробували будувати. Цих бесідок я не пам'ятаю. Там була пасіка, де мене бджоли дуже сильно кусали. Значить, тої бесідки тоді, коли ми тут зависали, не було, була друга, но її поламали. А взагалі все починалося з отакої крупногабаритної штуки. Бо дід у мене масивний, <laughs> того він завжди таке різав, щоб під ним лавка не вламалась і від фляжки теж. Мала бути літня тераса з видом на їбать, тут все заросло. Коротше, я туди не полізу, ну ви знаєте, що я блогер, таксист, той самий. Тамо є був ставочок такий, типа, чи він там лишився, чи він висох, навіть не знаю.